Запах смаколиків по коледжу стояв, ти прогадав, якщо не скуштував. А я торбиночку собі отаку повненьку накупляв. Три зали переповнені були, студенти за смаколиками туди йшли. Все домашнє і смачне, тільки спробуй, схочеш ще, і дійсно так. Студент і студентка кулінарний в нас мастак. Тут кекси, булочки і штрундлики смачні. І з яблуками, з грушами смачненькі пиріжки. Торти із кремом вибирай за смаком, а в додачу булочка із маком. Торт вафельний із шоколадом тут зробили. Все дешево, тому і швидко його з'їли. Від першого курсу до четвертого всі трудились і до ярмарку благодійного підключились. Для захисників України гроші збирали, кільканадцять тисяч разом наскладали. А Пасха наближається, тому паски розкупляються. І кожен спішить щось купити, щоб апетит свій задовольнити. Смаколики розкупляються і студенти розбігаються. А крім смаколиків, поробки тут були, і ляльки-мотанки, і дитячі іграшки, намисто і браслети та з камінцем брелки, віночок і заколки обрати поспіши. Коробку з зайчиком мерщій купляй і біжутерію туди складай. А ярмарок кипить, вирує, і кожен щось тут пропонує. Маркетингові хитрощі і знижки тут були, тому такі товари швидко розмели. Ти придивись, це витвори мистецтва ми тут маємо, і для краси ці пряники придбаємо. Віками ярмарки в Богуславі відбувалися, і люди з навколишніх земель сюди з'їжджалися. Тарас Шевченко в Богуславі бував і сливи з батьком продавав. Традицій ярмаркових Богуславщина не втрачає. Хто побував тут, добре знає. А хто не знає, то не зволікай, до коледжа Богуславського мерщій вступай.
Не тільки добре тут навчають, а й студента всебічно розвивають. Смаколик, щоб тут з'їсти, не зівай, і спеціальність собі класну вибирай. З прийдешнім святом всіх вітаю і налісник з маком наминаю. Шматочок торту не скуштував, бо перед носом студент забрав. Горішки, шарлотка, пів пирога за 30 гривнів смішна ціна. Пиріжки і рулетик тобі пропонують, і все акуратно запакують. Їж, пий, наїдайся і вуглеводами для роботи запасайся. З трьох пасок більшеньку собі придбаю, а додатково три булочки купляю. Креативності студентам вистачає, тому в такий подаруночок записочку студент вкладає. Тому із подарунком не тільки наїдаємося, а прочитавши записочку, посміхаємося. 5 причин вступити до коледжа називаю, і кожна з них вагома, я це знаю. Перша – це не тільки ти смаколиків наїдаєшся, а й всебічно розвиваєшся. Друга – класні спеціалісти тут працюють, вони тебе до життя підготують. Третя – умови проживання європейські студенти мають. Четверта – друзів та ще й кохання тут зустрічають. П'ята – хто Богуславський коледж собі обрав, то щастя в торбу собі поклав.